Такий дубар. одинадцята година дня, шість градусів тепла, квітень місяць. В різних регіонах передають приморозки. Зараз розкажу, як я буду боротися, захищати свої дерева, кущі плодові від перепаду температур, від похолодання і в тому числі від приморозків. Якщо буде цікава інформація, можете прослухати, може дійсно воно вам і теж допоможе. Ось дивіться, якщо на абрикосі у вас такий стан е, плодів, тобто вони вже хорошо себе почувають, вже є в них певний розмір, на листках немає ніяких признаків моноліозу. Що це таке моноліоз, ви вже самі це добре знаєте. Ось всі молоді пагони, бачите, живі, чистенькі, листочки всі, всі чистенькі, плоди розвиваються хорошо, молоді прирости нормально. Але я вже бачив абрикоси, в яких вже ось ці такі маленькі, маленькі майбутні списики, які будуть нам з урожаю, вони вже починають всихати. Всихати — це вже вас починає бити моноліоз. Що потрібно конкретно зараз зробити на абрикосі? Це вам потрібно взяти пачечку хоруса, він там йде три грама, додати туди добрив по листу, бажано фосфорно-калійний, щоб більший вміст був фосфору і калію, чим азоту. І обробити на п'ять літрів, взяти хорусу, пачка йде три грама на п'ять літрів, і це все покропити, захистити від моноліозу. Якщо у вас такий стан дерева хороший, тому ви можете зробити по-іншому. Ви можете зробити, ось дивіться, бачите, теж така теж на друге, інше дерево немає нічого, все частенько. Що буду конкретно робити я, враховуючи, що в мене немає ніяких признаків моноліозу. Я буду брати е, Міравіс, раз, обов'язково по листу фосфорно-калійні добрива, ен пе ка, тобто три цифри, яких там буде написано на пачці. Перша має бути сама менша, а далі йде, перша йде азот, фосфор і калій. Фосфора і калія у вас має бути саме більше. До Міравіса я буду додавати ось ці добрива по листу, тому що в такому, в такий період, в такі прохолодні температури їм потрібно фосфор і калій для того, щоб дерево краще переносило такий стрес. Буду до Міравіса додавати ще і до цих добрив, буду, у мене є залишок гуміфілда лишилося, це е, такий стимулятор росту на основі гумінових кислот. Буду додавати, він буде як антистрес іти у мене. Якщо у вас немає такого препарату, можете в будь-якому аграрному магазині взяти бурштинову кислоту і по інструкції теж сюди додати. Тому, е, якщо ви будете працювати конкретно Міравіс, добрива по листу і антистреси, антистреси – це бурштинова кислота або гумінові кислоти, і будете додавати, ними можете обробити абрикоси, персики, нектарин, черешні, вишні, яблуні і груші. Чому він йде такий більш універсальний? Тому що е, буде захищати Міравіс, конкретно буде захищати абрикоси від моноліозу, раз, персики, нектарин він буде захищати від курчавості листя, два, і інші всі культури е, Буде яблуні, груші захищати від парші, борошнистої роси і так далі. А інші препарати вас будуть давати їм стимул рости, раз, будуть е, насичати їх корисними макроелементами і мікроелементами для того, щоб коли у вас тут холода, щоб ваші дерева хорошо їх пережили. Якщо у вас є е, такі як гранат, інжир, їх краще теж обробити і їх е, обкрити агроволокном, тому що вони у вас все одно кілька цих кущиків чи дерев є, це не важко це зробити. Якщо у вас такий, такі вже плоди, ось на абрикосі, там, наприклад, ось черешня, дивіться, вже, вже така, бачите, вона ще вже є повністю зав'язане все. Ось бачите, вже ягодки появилися. Ось, вишня так само. Їм е, приморозок, нолік, їм нічого не зробить. Но в дерево в стрес може вгнати, тому обробити їх обов'язково потрібно. В мене ще ось клубніка, бачите, не цвіте, вона була оброблена фунгіцидами, ось ще залишки фунгіциду. Бачите, хорошо тримають, у нас опади йдуть вже другий день, ну воно їх не змиває. Вона ще не цвіте, але е, цим препаратами я обійду профілактично і полуницю, і, і лохину, тобто все. Основне я захищу зараз, е, захищу ось ці дерева, потім залишок буду обробляти всі інші культури. Ось бачите, дивіться, задуло, обробляв бур'ян і задуло десикант. Бачите, які точки поробило, пригнітило трішки рослинку, але кущі полишалися, як задуло, я й не бачив. А кущі, кущам хоч би хни. Ось бачите, чому я використовую десиканти на бур'ян контактної дії, а не системної, щоб не знищило. Тобто, якби попав той самий, той самий отаман на той кущ чи, чи раундап, то кущові була хана би. Тобто, бачите, яка полуниця, ось такі листи, такий стан неї. Тобто, зрозуміли, чим я буду обробляти. Тому ідіть, ці всі препарати є в аграрних магазинах. Головне, що ви купили не оригінал, верніше, що ви купили оригінал. Бо дуже багато підробок, фальсифіката. Тому дивіться і розчитуйте в провірених магазинах, купляйте. І гарних вам врожаїв. Персику теж, дивіться, ще персик ось теж, дивіться, листя таке шикарне, курчавості немає, але опять же я буду його е, теж обробляти. Ось дивіться, вже стан вже вилазить, бачите, ось, ось, ось вже шарічок такий зелененький виходить, вже він перецвів в мене, нектарин. Це в нас центральна Україна, Вінницька область. Тому е, курчавості немає. Чому немає курчавості? Бо я все роблю профілактично. Опять же, цими всіма препаратами я буду обробляти все. Тим самим я захищу їх від перепаду температур.